1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Спочатку ніжки. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Якщо ви помітили, то на 1, 2 носочок у нас паралельно йде стопа до дзеркала. Плюс ми бочком стаємо, тобто 1, 2, 3, 4 рівно. Далі 1, 2, 3, 4 рівно. Тобто у нас має бути такий поворот, оберт корпусом. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.